Малята, сьогодні в нас заняття з цікавої математики. Порахуйте та знайдіть невірну відповідь. п'ять додати один. Так, буде шість, вірно. чотири відняти один. Так, буде три. Отже, тут в нас записана невірна відповідь. два додати два. Так, буде чотири. п'ять відняти два. Вірно, буде три. шість додати один. Вірно, буде сім. Отже, знайшли ще одну невірну відповідь. один додати три. Так, буде чотири. п'ять відняти один. Так, буде чотири. Знов записана неправильна відповідь. три додати три. Так, буде шість. сім відняти п'ять. Вірно, буде два. чотири додати шість. Так, буде десять. Отже, знайшли невірний запис. Знайдіть відсутню частину трикутника та поєднайте. Так, два трикутника. Вірно, круг. Так, трапеція. Один трикутник. Вірно, ромб. А зараз, малята, допоможіть котику знайти рибу, проклавши шлях від одного до десяти.
Молодці, малята! Продовжуємо гратися. А зараз нам з вами потрібно відгадати слово, але не просте. Воно закодоване. Нам потрібно розв'язати приклади і потім віднайти до кожного розв'язання свою букву. вісім відняти вісім. Вірно, буде нуль. Знаходимо, що за буква біля нуля. Так, буква Д. Записуємо її. п'ять відняти чотири. Так, буде один. Шукаємо букву. Вірно, це буква И. три додати чотири. Вірно, сім. Шукаємо букву. Так, буква Н. Записуємо. один додати один. Вірно, буде два. Шукаємо букву. Так, це буква Я. А зараз, малята, прочитайте, що за слово ми відгадали. Вірно, диня. А зараз, малята, давайте зберемо букет для матусі. десять відняти шість. чотири відняти два. два додати три. п'ять додати чотири. дев'ять додати один. десять відняти вісім. два додати чотири.
шість відняти п'ять. один відняти один. нуль додати сім. Вірно, буде сім. Ось ми й назбирали квіти для нашого букета. Дивіться, який він вийшов гарний. Молодці, мої маленькі розумнички. Сьогодні ви гарно попрацювали.